Вечеря готова. Галушки домашні з капустою тушкованою. Давно я таку страву не готувала. Згадала про неї, вирішила сьогодні її приготувати. Рекомендую, готуйте, смакуйте та будьте здорові! А я йду вечеряти. Всім смачного і мені також. Спочатку тушкую капусту, роблю собі таку заготовку, добавляю одну цибулю, чорний перчик, сіль, все за смаком, копчені томати такими шматками, кусками, одна чайна ложка, мелений кмин, пів чайної ложки, мускатний горіх, одна столова ложка оцту, сто п'ятдесят мілілітрів води. Все знову перемішую, накриваю кришкою і хай собі тушкується до готовності капусти. Капуста має бути м'якенька. Тісто замішувала п'ять хвилин. Ось таке має бути ніжне, еластичне, не має липнути до рук. Накриваю плівкою, залишаю на хвилин п'ятнадцять, хай тісто спочине. Тут я собі регулюю товщину. Спочатку товста йде, потім зменшую, зменшую і так до, до тої товщини, яку ви хочете. Дуже класна ця штучка. Ось так вона гарно розкачує. Але це ще не все, я буду далі розкачувати. І кожен раз воно розтягує, розтягує тісто. Ви можете коцки робити маленькі, я люблю великі. Ось такі. Якщо їсти, то вже їсти. Беру таку лопату, все перемішую. І на самому маленькому вогні іще протушкую буквально до п'яти хвилин, три-п'ять.